Мої вітання! Сьогодні ми з вами пров'яжемо ось такий небанальний ажур, який дуже цікаво виглядає як в окремими вставками доріжки із одного рапорту, так і суцільно в полотні. Я прикріплю вам схему, робіть скріншоти. Схема, на жаль, в мене є тільки від руки. І зараз я покажу, як це пров'язується для тих, кому схеми недостатньо. Отже, перша петля у нас кромкова і пров'язуємо по схемі перший рапорт. Одна виворітня петля, дві петлі лицьовою з нахилом вправо, дві лицьових, накид, одна лицьова. Тепер цю частину ми повторюємо в дзеркальному відображенні. Центральна у нас виворітня, одна лицьова, накид, дві лицьових, дві петлі з нахилом вліво. Перший ряд рапорту закінчений. Другий ряд для поворотного в'язання буде виконуватись по малюнку. Тобто це буде виглядати ось таким чином. 5 виворітніх петель, одна лицьова, 5 виворітніх петель, одна лицьова. Якщо ви в'яжете візерунок по колу, відповідно у вас буде 5 лицьових петель і одна ця центральна виворітня. Накиди пров'язуватимуться або лицьовою, або виворітньою, в залежності від того, в якому напрямку ви в'яжете візерунок. Перший, третій і п'ятий ряди будуть повторюватися однаково. Тобто ви бачите, що утворюється три повторювання рапорта. Отже, покажу ще раз. Виворітня петля, дві разом з нахилом вправо, лицьовою, дві лицьових, накид, лицева, центральна виворітня і дзеркальне відображення. Одна лицьова, накид, дві лицьових, дві разом з нахилом вліво лицевою петлею. Для поворотних рядів у нас в кінці додана одна петля для симетрії. Якщо ви в'яжете по колу, вона не потрібна. І також кромкова петля. Другий, четвертий, шостий і всі парні ряди або всі виворітні ряди в'яжуться однаково. Кромкова, одна лицева, 5 виворітніх. 2, 3, накид пров'язуємо також виворітньою, 5, лицева, 5 виворітніх. І так до кінця ряду. Я пров'язала 6 рядів, і в сьомому рядові наш візерунок має зміщення на один рапорт. Як ви можете побачити, по нижче пров'язаному, тобто накиди були справа, тепер вони будуть зліва, знову були справа, і тепер вони знову будуть переміщатись на лівий бік. Отже, рухаюсь далі по схемі. Кромкова петля, виворітня петля, одна петля лицьова, накид, дві разом, дві лицьових, дві разом з нахилом вліво, виворітня, дві разом з нахилом вправо, дві лицьових, накид, лицьова, виворітня. Рапорт закінчений. Сьомий, дев'ятий і 11-й ряди будуть пров'язуватись однаково. Виворітні ряди за візерунком. Показую ще раз. Лицьова, накид, дві лицьових, дві разом з нахилом вліво, виворітня, дві з нахилом вправо, дві лицьових, накид, лицьова і виворітня. Ось такий вигляд має готовий візерунок. В даному прикладі пров'язано повноцінних два рапорти, один і другий у висоту і три рапорти в ширину, як ви можете бачити, викладається такими смужками.